Отже, приватна пенсія в Україні. Якась чергова забаганка чи бажання фінансових консультантів заробити на простих людях, чи, можливо, все ж таки необхідність, до якої ми маємо прийти для того, щоб не бути за межею бідності. Давайте об'єктивно, все ж таки необхідність. Наші мами, батьки, бабусі, дідусі, які мають 35-40 років стажу, зараз живуть на 3-4 тисячі гривень, а можливо й менше. За ці гроші вони ледве встигають платити комуналку і на життя майже нічого не залишається. І повірте, нас така сама картина чекає, якщо ми будемо лише сподіватися на стаж і на те, що держава дасть. Саме тому оптимальний вихід – це робити так, як у всіх цивілізованих країнах, створювати собі свою пенсію, відкривати накопичувальний рахунок в тих самих країнах, у яких відкривають європейці та американці. Тому, якщо вас цікавить приватна консультація з цього приводу, приєднуйтесь до мого закритого каналу і спілкуємося на цю тему о 21:00. До зустрічі!